Здоров'я вам, достатку всім, наснаги, до великої праці, <clears throat> до тих звершень, які ви творите. Вже велика частина нашого міста стала навіть частково заїжджаєш в Львів, він не такий, як Золочів, бо Львів то є Львів, а Золочів то таке невеличке наше ексклюзивне місто. І хто тільки приїжджає до нас в Золочів, особисто навіть чи з родини, чи з гостей, ми їх зразу веземо в наш центр, щоб по центру провести. Бо то велике досягнення, яким можна це похвалити, навіть, напевно, цілу Львівську область. Бо кожне місто, воно є індивідуальне. А наш Золочів з тою бруківкою, ну взагалі з тою такою атмосферою, дійсно, місто є одне єдине, бо то є Золочів. Хто де яке місто би не заїхав, зразу починаєш блудити. Ти навіть не знаєш, де елементарно, напевно, купити солі. У нас, знаєш, в Золочеві окремо кожен магазин, де що тобі треба, в який тобі поворот зайти. Ну, поки ще є багато незручностей. Але дивишся, людям і навіть то підходить по болоті перейти, бо пізніше навіть можна буде в тапочках йти. Тому все, що ви зробите, наша міська влада, все, що вона зробить, воно залишається, і то буде великий показник навіть тим, коли, ну, ми не є вічні. Все воно минається. А я все кажу, та бруківка, то вона точно таке буде вічною, бо той асфальт, він, то не є то. А воно то все, що ви зробите, воно лишиться після вас, після нас, після мене. І то буде великий докір тим, котрі не схочуть робити. Бо то будуть мати показник. Зроблена дорога, зроблено навіть і приміщення туалету. Все, що зробиться, то для користі для людей, щоб люди мали, тішилися. Здоров'я, многих літ, достатку і великого натхнення до тої ще тільки початої праці, бо ще дуже багато є куточків Золочева, в яких, якщо, ну, дасть Бог, дійдете до кожного куточка. І коли вже доходиться, щось робиться, людям так аж все розвиднює в очах, бо о, нарешті, <laughs> знаєте, то дочекався того, чого дуже сильно хотілося. Бо тако дати зразу, все і зразу, ну це навіть не оціни. Треба походити по болоті, треба помазатися в тому, а коли приходить ота чистота, то є, ну, такі, знаєте, дуже і приємно, і навіть, може, навіть тій людині, яка там не прилучилася до тої роботи, їй більше буде приємно, бо щось зробилося. А зробилося того, бо ми хочемо того. А що? Бо то є наше місто. Ми за то дбаємо, щоб
Доволі тривалий час у місті була потреба у міському туалеті, оскільки Оскільки туалет, який існував раніше на вулиці Степана Бандери, це біля старої автобусної, було закрито, і в певний період він був проданий приватному підприємцю. Через певних об'єктивних, необ'єктивних причин цей туалет не працює. Але громада міста, депутати турбувались про це, обговорювались багато про те, щоб винайти можливість, винайти кошти для того, щоб спорудити міський туалет. І виконавчий комітет спільно з депутатами міської ради зумів віднайти кошти, знайшли можливість провести реконструкцію в приміщенні колишньої кінобудки. І сьогодні туалет такий відкрито, в доволі зручному місці, оскільки тут в центральній частині міста багато проводиться заходів. Рядом військова частина, в військову частину приїжджає багато гостей, відвідують військових, які тут служать.